Компанії, власне, минулорічної переможниці радіодиктанту Національної єдності, це львів'янка Христина Гоянюк. Власне, поділіться враженням, як цьогорічний вам радіодиктант.
Знаєте, я навіть боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За 26 років це перший диктант, який звалив мене на повал. По-перше, недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував диктант, то за ним хоч можна було писати відразу всі розділові знаки, де знак оклику, де кома.
Ну, слова критики теж можливі в нашому житті. Пані Христина, судячи з настрою, вперше, хоча побачимо, можливо, попри те, що не встигала, але написала все ж таки без помилок, тому що Христина Гоянюк, нагадаємо, багаторічна переможеця радіодиктанту Національної єдності. Далі Олена Зелінченко, знову Київ з нами на зв'язку. Оленко.
Але для мене це, знаєте, було більше не про грамотність або перевірку знань, це більше про відчуття спільності, про те, що ми знову змогли зібратися всі разом, попри те, що ми всі пережили. І, знаєте, це була дуже класна ідея зібрати суперів в центрі і разом перевірити наші сили. Дуже сподіваюся, що я не допустила багато помилок, але навіть якщо і так, то чудовий привід долучитися в наступному році.
Цей радіодиктант, якщо це можна назвати радіодиктантом, я цього року 26-й раз. 25 років були гарні тексти, одні надзвичайно гарні, другі просто гарні. Гарно були продиктовані, особливо минулорічний диктант, коли диктував Павло Вишебаба. Ну а цього року це жах.